Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Коли ми згадуємо прізвище Патон, то часто ми думаємо про легендарну наукову династію, про славетну історію, про успіхи досліджень минулого, про щось, що було. А що, якщо я скажу вам, що це і про сучасне виробництво, і про економічну силу України, і про нашу перспективу? Дмитро Кисилевський, заступник голови Комітету економічного розвитку в парламенті, зробив дуже цікавий допис на Фейсбуці, залишу лінк під відео на цю тему. Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте це відео. Чому всі працівники київського заводу «Патон» автоматично потраплять в рай? Бо для виробництва ажурних залізних воріт до раю Святому Петру був потрібен зварювальний апарат, а їх на цьому підприємстві виробляють більше 70 моделей. Цей жарт з фейсбук-сторінки заводу трохи передає масштабний підхід цієї компанії до свого розвитку. Тут звикли, що ринком для збуту продукції є практично вся планета Земля, наголошує Дмитро Кисилевський. Зварювальні апарати та електроди до них цей завод експортує в понад 50 країн світу. І географія збуту включає Європу і Південну Америку, Близький Схід, Азію і Африку. Дмитро Кисилевський відвідав це підприємство і звернув увагу, що серед 180 працівників чимало жінок. Так підприємство пристосовується до кадрових реалій війни. На заводі виробляють як компактні апарати, так і промислові з можливістю інтеграції з автоматичними зварювальними комплексами. В найближчих планах у них розробка апарату лазерного зварювання. На сьогоднішній день компанія випускає понад 60 моделей різного зварювального обладнання. До речі, всі моделі – це результат роботи власних конструкторських відділів. І, що дуже важливо, що рівень локалізації продукції «Патон» понад 50%, тобто використання української складової більше половини. Завод принципово намагається максимально збільшити цю локальну складову українську компоненту в своїх апаратах. Вітчизняні підприємства з усіх регіонів країни постачають десятки видів деталей від простих металичних трубок до електронних плат. І з огляду на це треба підкреслити, що завод дає роботу не просто своїм сотням співробітникам, а насправді тисячам українців в різних куточках країни. І цей мультиплікатор – це найбільш очевидна відповідь на запитання про те, чому держава має зосереджуватися на підтримці виробництва, на підтримці сучасних технологій, на підтримці тих підприємців, які створюють високу додану вартість, які здатні робити таку якість, щоб її купували за кордоном.
А роблять на заводі, до речі, проєкти різного масштабу, від серійних, так би мовити, масових продуктів до індивідуальних складних технологічних рішень. Наприклад, у 2014 році завод закінчив виготовлення 4 унікальних установок для зварювання роторів турбін для харківського об'єднання «Турбоатом». А що таке «Турбоатом»? Ну, мабуть, що знають ті, хто на ньому був, тому що цей завод – це просто, ну, абсолютно унікальне підприємство за масштабом, за технологічністю, за цінністю цього виробництва. Це справжня перлина української промисловості. Колись, коли я був в парламенті, то я захищав цей завод, щоб у нього не забирали замовлення через китайський імпорт. Зірвав величезну угоду тодішнього уряду з китайськими виробниками, і міністр економіки зі мною потім <laughs> тодішній перестав вітатись, да, тому що вони дуже хотіли купити імпортні китайські турбіни, а Турбоатом залишився би на деякий час без замовлень. Але їм це не вдалося зробити. До речі, завод «Патон» зайшов в мережу «Епіцентр» зі своїми зварювальними апаратами під брендом «Ево», і це якісна така масова продукція. І вони успішно конкурують з іншими іноземними виробниками, витісняючи навіть китайських виробників зварювального обладнання по співвідношенню ціна-якість. І що показово, що завод розширює географію ринків збуту. Наприклад, вже під час повномасштабного вторгнення в 23-му році вони стали експортувати, знаєте, в які країни? В Сінгапур, в Іспанію, в Німеччину. А це ж показник великий, тому що, ну, ти всередині країни можеш десь там спробувати щось тишком-нишком, да, продавати через обмеженість ринку, конкуренції, якісь там неринкові умови і так далі. А ти спробуй щось продай на експорт. Якщо ти вже продаєш на експорт, тим більше в такі країни, які славляться своїм технологічним виробництвом, промислову продукцію, то це, ну, знаєте, справжній знак якості. Експорт – це лакмусовий папірець якості, технологічності виробництва. І це дуже приємно. А взагалі, якщо так подивитись, знаєте, звести пташиного польоту, як то кажуть, то задача бізнесу якраз в цьому і полягає, щоб створювати якісні продукти, щоб задовольняти потреби своїх споживачів, робити товари, послуги функціональні, ефективні, надійні, за конкурентною ціною. Але у держави, в свою чергу, теж є задача, і вона, ну, зовсім не простіша. Це задача створювати умови для своїх виробників, для того, щоб вони розвивались, щоб вони масштабували, щоб вони захоплювали нові ринки, щоб вони приносили в країну валютну виручку, щоб вони платили податки до бюджету, щоб була заробітна платня висока у працівників, і тоді вони будуть купувати якісь речі в крамницях, там сервіси якісь споживати, навчання, там що завгодно, і економіка буде працювати, тому що понад 70% економіки складається за рахунок якраз споживання домогосподарств, того, що ми з вами купимо або не купимо в крамницях. Я, до речі, записував окреме відео про те, що таке ВВП, як цей показник рахується, що це за індикатор економічної активності і як його інтерпретувати. Раджу вам подивитись це відео. Так от, компанія Патон використовує низку інструментів економічної політики, які були створені державою спеціально для того, щоб допомогти розвитку бізнесу на території України. І саме, що головне, виробничого бізнесу. Тому Патон, наприклад, використовує такі інструменти, зроблені в Україні, як кредити 5-7-9 та здешевлені, як гранти на переробку, та ж програма «Національний кешбек», яку багато хто критикує, але цей завод користується цією програмою. Крім того, Патон, ця от компанія виробнича, вони зареєстрували індустріальний парк в Київській області, який вони планують розвивати, після покращення безпекової ситуації. Розповім вам окремо взагалі про цей інструмент індустріальних парків, тому що він дуже важливий. Він, я би сказав, стратегічно і вирішально важливий для економічного майбутнього країни. І нещодавно, до речі, вийшла дуже класна колонка, стаття Віталія Кіндратєва, заступника міністра економіки, профільного саме про індустріальні парки в Україні, про те, які ефекти від них, як Україна їх розвиває, що робить Міністерство економіки. Я, по-перше, раджу вам цей матеріал, по-друге, розповім вам окрему відео, якщо вам буде цікаво. Найближчим часом компанія «Патон» також планує долучитись зі своєю продукцією до ще однієї програми, нещодавно створеної, це програма компенсації 15% вартості техніки українського виробництва. Що це значить? Що якщо закордонна техніка, наприклад, ти купує якийсь український споживач, завод якийсь, да, ну окей, на ринкових умовах, нема питань, вільний ринок. Якщо купуєш у українського виробника, такого як завод «Патон», то ти підтримуєш найціннішу складову української економіки – виробничу, промислову, технологічну. І держава тобі виділяє 15% своєрідного повернення від тієї ціни, що ти сплачуєш, для того, щоб тебе додатково стимулювати. Держава в прибутку, тому що в результаті через податки від діяльності «Патон», від діяльності його десятків і сотень підрядників, в вигляді податків до бюджету поступає значно більше, ніж ті 15% цієї дотації, зворотньої такої знижки своєрідної, яку держава цілеспрямовано дає через цю програму компенсації. І Дмитро Кисилевський наголошує, що без зварювання неможливий розвиток машинобудування і всієї промисловості.
А завод з випуску зварювальних апаратів, який носить ім'я легендарної родини Патонів, має жити і розвиватись. І задача держави, уряду зробити все необхідне для того, щоб умови були максимально сприятливими. Ну, безумовно, це стосується не тільки цього заводу, не тільки машинобудування, а в цілому промисловості. Тому що країна, яка має сильну, розвинену, сучасну промисловість, має добробут, має суверенітет, має перспективу. Країна, якщо цього немає, вона перетворюється на ресурсний центр інших країн, на постачальника сировини, людей і грошей для чужих економік. А аграрна країна, сировинна країна ніколи не буде ні успішною, ні заможною, ні суб'єктною. І це точно не та доля, яку ми можемо навіть теоретично розглядати по відношенню до нашої рідної України. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви про це думаєте, поділитись своїми думками, ідеями, пропозиціями для наших наступних відео. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.